Доброго дня, сильні люди вільного міста! Сьогодні двісті двадцять четвертий день війни. Весь цей час наші захисники героїчно боронять Україну від ворога та наближають нашу перемогу. А ми, в свою чергу, продовжуємо робити все можливе на своїх місцях. Насамперед, всіма способами підтримуємо наше героїчне військо, допомагаємо біженцям та морально підтримуємо тих, кому важко триматися. Від початку війни благодійний фонд «Нехай твоє серце б'ється» у співпраці з органами місцевого самоврядування запроваджує ряд благодійних ініціатив, в рамках яких на сьогодні працює два пункти гуманітарної допомоги, в яких В П О та малозабезпечені можуть отримати необхідні речі та продуктову підтримку. Регулярно збираються запити про потреби наших захисників, відповідно до яких передається допомога, допомога в точки їх дислокації. Також триває діяльність в рамках акції «Україна переможе», яка була оголошена в межах меморандуму щодо співпраці Новоград-Волинської міської ради та благодійного фонду «Нехай твоє серце б'ється». Нагадую, що меморандум був підписаний двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року з метою підтримки української армії та підрозділів територіальної оборони в рамках акції «Україна переможе». Дякую усім, хто долучився. Дякую за кожну перераховану гривню та внесок в нашу спільну перемогу. Від початку протидії агресії та підписання меморандуму з двадцять п'ятого лютого по перше жовтня дві тисячі двадцять другого року було зібрано триста шістдесят сім тисяч шістсот гривень благодійних внесків, у тому числі триста п'ять тисяч шістсот гривень на офіційний рахунок, який відкрито нашим благодійним фондом для цієї мети. Витрати здійснювалися виключно за умови погодження усіма членами комісії зі збору та контролю за використанням коштів. Комісію складають вісім представників, по чотири представника від кожної зі сторін меморандуму. Загальна сума понесених витрат для забезпечення нагальних потреб Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та потреб внутрішньо переміщених осіб складає триста двадцять дві тисячі дев'ятсот гривень.
Зокрема, основними напрямки витрат були придбання квадрокоптера, інверторних напівавтоматів, комп'ютерів та супутньої техніки в якості обладнання для стеження в умовах бою на суму сто шістдесят тисяч сто гривень. Також були, були придбані медичні е, препарати для бійців Збройних сил України та підрозділів тероборони на суму тридцять тисяч двісті гривень. Придбані товарно-матеріальні цінності для належного забезпечення перебування бійців З С У та тероборони безпосередньо на місцях ведення бойових дій на суму дев'яносто дві тисячі п'ятсот гривень.
Дякуємо благодійному фонду «Нехай твоє серце б'ється» за надану допомогу.
На допомогу внутрішньо переміщеним особам, на таку як підготовка пакунків підтримки, відновлення документів, перевезення, забезпечення належними товарами у місцях тимчасового перебування було витрачено тридцять дві тисячі гривень. На перевезення дітей на основі звернення від відокремленого підрозділу Г О «Об'єднання дружини матерів бійців-учасників АТО» до міста Белхатом, Республіка Польща, було виділено вісім тисяч сто гривень. Наразі на залишку є сорок чотири тисячі сімсот гривень благодійних внесків. Ми продовжуємо реагувати на запити наших захисників та разом з вами забезпечувати їх необхідним. Дякуємо патріотичним жителям громади та її гостям за небайдужість. Миру нам усім!